Всім привіт! Ми з вами завітали до магазину АТБ на огляд щотижневої акції «Економія» та знижки кольорові цінники, які триватимуть з 18 по 24 вересня. Давайте почнемо огляд. Сирок «Чудо» з полуниці 200 грамів можна придбати за 32,30. Йогурт «Лактонія» з пребіотиком 290 грамів за 19,80. Йогурт «Дольче» 280 грамів коштує 30,40. Ряжанка яготинська 3,2% жирності 450 грамів 26,60. Кефір густий 1% від Молокія 40,90, 870 грамів. Кефір 1% від Ферма можна придбати за 34,40. Молоко щоденний збір 2,5% жирності 2 літра 78,90. Вершки від своєї лінії в упаковці 10 штук 17,90. Сир кисломолочний від своєї лінії 5% жирності, м'яка упаковка 47,90. Сметана Молокія 20% жирності 370 грамів 49,50. Сметана просто наше 15% жирності 350 грамів можна придбати за 36,20. Молоко від просто наше 2,5% жирності 36,90. Молоко від Ферма 2,5% 37,90. Сметана Президент 10% 300 грамів в стакані 26,60. Сметана від своєї лінії, м'яка упаковка 15% жирності 200 грамів 17,50. Вибір твердих сирів від Комо, бруском, вершковий, гауда та сметанковий 150 грамів можна придбати за 48,50.
Сир в нарізці гауда та маасдам 150 грамів, коштують 65,90. Продукт сирний, столичний, куском 150 грамів 35,90. Сир моцарелла в розсолі 125 грамів 43,90. Плавлений сир Пірятин янтарний можна придбати за 43,70 220 грамів. Сир м'який від Лазур з пліснявою 55,90 за 100 грамів. Крем-сир Президент класичний 180 грамів в упаковці. Ми можемо купити за 50,90. Сир плавлений гауда в пластинках та чеддер 47,90 на цьому тижні. Сир м'який від Делюкс, вершковий, класичний, 175 грамів та з додаванням трав 50,90. Плавлені сирки в асортименті від Млиндам 70 грамів в упаковці за 17,40. Ковбаса варена з м'яса птиці тигриня у паличці 400 грамів 70,90. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка салямі мускатна, напівкопчена. Ось так виглядає на розрізі. 29,19 за 100 грамів. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка лікарська 550 грамів, коштує 104,90. Крильця курячі від своєї лінії, копчено варені 164 гривні за кілограм. Паштет від своєї лінії, домашній з грудинкою 125 грамів, коштує 14,30.
Виріб фаршевий від Ковбасний ряд, апетитний, 500 грамів у паличці, варений 35,90, 500 грамів. Сосиски першого сорту докторські фірмові 330 грамів в упаковці 58,50. Сосиски вищого сорту дитячі 330 грамів. Можна придбати за 77,60. Виріб м'ясомісткий від Ковбасний ряд гурман з сиром 420 грамів 65,90. Виріб фаршевий від Ковбасний ряд баварський напівкопчений 420 грамів 47,90. Ковбаса від Своєї лінії салямі фінська 420 грамів у паличці 150. Ковбаса від М'ясної лавки салямі фірмова в нарізці 80 грамів 26,90. Виріб фаршевий хлібець селянський 96,70 за кілограм. Грудинка від Своєї лінії особлива 361 гривня за кілограм. Грудинка від Глобино банкетна в нарізці 120 грамів в упаковці, коштує 47,30. Ковбаса варена, любительська, також від Добров 290 гривень за кілограм. За ціною 298 гривень за кілограм можна придбати ковбасу елітну свининою варену. Ковбаса від Добров варшавська, напівкопчена. Кілограм коштує 367 гривень. Ковбаса від Добров салямі преміум, напівкопчена, 320 грамів у паличці, 93,90. Хамон від Коста Брава в нарізці 80 грамів, 67,90. Нарізку від Добров сервелат сирокопченої ковбаси вищого сорту 80 грамів в упаковці можна придбати за 33,10. Ковбаса сирокопчена брауншвейська в нарізці також 80 грамів, коштує 46,80.
Ковбаса від своєї лінії, салямі болгарська сирокопчена 249 гривень за кілограм. Ковбаса брауншвейська сирокопчена вищого сорту 456 гривень за кілограм. Кому подобаються сардельки варені, будь ласка, сардельки ліонські від Добров 217 гривень за кілограм. Стейк свинячої корейки у вишневому маринаді 25,48 від Глобино. Гомілки делі зі спецією карі, свіжомариновані, не гострі, 10 гривень за 100 грамів. Оселедець від «Розумний вибір», філе шматочків олії 180 грамів, 39,50. Оселедець в олії від своєї лінії з духмяними травами 180 грамів, 44,80. Мідії в розсолі від Норвен 170 грамів, можна придбати за 46,50. Ікра імітована зі смаком горбуші 250 грамів 73,80. Крабові палички охолоджені від своєї лінії 240 грамів 48,90. Ікру мінтай від Веладіс слабосолену 100 грамів в баночці можна придбати за 52,70. Ікру сайди від Водний світ можна придбати за 50,90. Паста ікорка з копченою фореллю в склі 160 грамів 53,90. Паста креветочна делікатесна від Веладіс 44,60. Шпроти від своєї лінії в олії 160 грамів 50,40. Кілька чорноморська від Море 30,50. Шпроти від Ріга Голд в оливковій олії можна придбати за 62,90, 160 грамів. Сніданок туриста 250 грамів коштує 31,90. Давно не було знижок на тунець. Є в олії та у власному соку 185 грамів за ціною 38,90.
Лосось подрібнений з овочами в власному соку від Ріга Голд 53,40, 230 грамів. Овочі стерилізовані з тунцем по-італійськи 67,50. Філе лосося від Банга шматочками в олії 120 грамів 59,50. Скумбрія в оливковій олії атлантична від Ріга Голд 69,40. Філе скумбрії в олії 63,50, 170 грамів. Та філе скумбрії в томатному соусі від Граль 58,90. Філе мінтая заморожене глазуроване 179,60 за кілограм. Скумбрія свіжозаморожена 300-500 плюс коштує 140 гривень за кілограм. Салака морожена, глазурована, не розібрана, 700 грамів у пачці 69,90. Котлети рибні від Мастер-Шеф можна придбати за 75,60 за 400 грамів. Кальмари в тубах, морожені глазуровані, кілограм коштує 270 гривень. Оливки зелені, делюкс без кісточки 67,90, 400 грамів. Оливки від делюкс без кісточки 58,90 за також 400 грамів. Оливки від своєї лінії без кісточки 280 грамів можна придбати за 42,90. Томати мариновані, слабокислі від Натур Браво 81,30. На вибір кукурудза від Делюкс, консервована та цукрова консервована 43,50 та 40,90 за 340 грамів. Кукурудза від Розумний вибір 340 грамів можна придбати за 34,90. А зелений горошок від своєї лінії за 34,20. Зелений горошок від Розумний вибір 420 грамів 35,40. Олія олейна традиційна рафінована 58,77. Олія соняшникова від Стожар рафінована 59,45.
Каша рисова з яловичиною 325 грамів. Та також є каша гречана з яловичиною за ціною 27,90. Свинина тушкована від Ріга Голд 125,90, 525 грамів. Свинина тушкована від Родинний смак 79,90, 525 грамів. Паштет індичий 131 грам, 27,90. Паштет печінковий 85 грамів, 16,50. Паштет печінковий 240 грамів можна придбати за 44,30. Каша гречана свининою від Своєї лінії 64,60. Масло від Ферма селянське 180 грамів, 73% жирності, 60,60. Кетчуп від Щедро, шашличний та манго чилі можна придбати за 22,90, 250 грамів. Соус соєвий Хоккайдо 200 грамів можна придбати за 28,30. Соус соєвий теріякі 47,50 за 200 грамів. Соус соєвий чумак 41,70 за 470 грамів. Соус чумак з французькою гірчицею 25,90 за 180 грамів. Соус від Торчин, шаурма та сацебелі 21,60 за 200 грамів. Соус від Густо, сендвіч соус 23,60. Кетчуп від Оліс шашличний та лагідний можна придбати за 21,90, 250 грамів. Гірчиця від Торчин, гірчиця американська 130 грамів, 17,30. Гірчиця від Аверес з хроном 140 грамів можна придбати за 15,40. Гірчиця від Розумний вибір, класична міцна, 100 грамів у баночці, 9,70. Заправка Торчин буряково-томатна 31,90 за 220 грамів.
Томатна паста Апетіто 300 грамів у баночці 48,60. Томатна паста від Розумний вибір 70 грамів у пачці 9,70. Майонез від Оліс столовий 67% жирності 300 грамів 27,30. Майонез традиційний від Гуляйполе 300 грамів можна придбати за 36,90. Майонезний соус від Гуляйполе 30% жирності 550 грамів 40,90. Майонез чудовий від Оліс 50% 23,90. Майонезний соус 30% салатний Оліс 560 грамів 39,30. Майонез від Щедро Провансаль 550 грамів 59,90. Майонез домашній 50% від Торчин 520 грамів 44,90. Майонез від Торчин європейський 72%, 520 грамів 52,50. Яйця курячі першої категорії на цьому тижні коштують 3,30. Яйце квочка фасована перша категорія 38,70. Квочка домашня, вища категорія 40,80. Яйце куряче від своєї лінії можна придбати за 40,40. Яйце від своєї лінії першої категорії 37,90. Полтавське перша категорія 38,10. Полтавська вища категорія коштує 40,70. Ясен світ перша категорія 38,90. Справжні велетні вища категорія від Ясен Світ 43,40. Молочний шоколад Мілка з кремовою начинкою, шматочками печива Орео можна придбати за 39,90. Також молочний шоколад Мілка, шматочки хрумкої карамелі з мигдалем за ціною 39,90. Вибір шоколаду пористого від Рошен на любий смак, кому що подобається, 27,50, будь ласка. Шоколад чорний від Рошен, 56% какао та підсолений з подрібненим мигдалем за ціною 39,90.
Шоколад від Лакмі 275 грамів зі смаком полуниці, крема та печиво та карамельно-арахісовою начинкою 295 грамів за ціною 115,50. Кава розчинна від Якобс Монарх сублімована 425 грамів 549. Кава розчинна Nescafe Gold 280 грамів у пачці, сублімована 298,90. Кава Якобс Монарх розчинна 90 грамів в упаковці 202,20. Кава Nescafe Gold розчинна в склі 190 грамів за ціною 280,90. Кава розчинна, чорна карта 60 грамів за ціною 76,90. 120 грамів можна придбати 111,50 та 250 грамів 229,90. Кава еспресо Якобс Мелена 450 грамів 238,80. Напій Кока-Кола дволітрова, сильно газована, без цукру та звичайна за ціною 38,60. Зубна паста Colgate Max Fresh 50 грамів 39,90. Colgate захист від карієсу 28,50 50 грамів. Colgate 75 мл 46,90 відбілююча. Зубна паста Блендамед Антикарієс 32,40. Вибір прокладок Kotex Ultra в асортименті можна придбати за 37,20. Прокладки Kotex Ultra Night 12 штук 66,50. Ультра Soft 37,20. Туалетний папір від Сніжної панди двошаровий, 4 рулона в упаковці 39,90. Туалетний папір від Зева Делюкс ароматизований та звичайний 101,90. Папір туалетний від своєї лінії Elite Soft 4 рулона, двошаровий з тисненням 41,50.
Туалетний папір від своєї лінії двошаровий, 4 штуки, білий, 32,90. Дякую за перегляд, гарного всім дня та настрою. До наступних зустрічей в магазині АТБ.